Отже, цієї ночі за київським часом відбулася, ймовірно, головна подія цього місяця – дебати між головними претендентами на посаду президента США Дональдом Трампом та Камалою Гарріс. Тим часом у США триває дискусія щодо ймовірного надання дозволу Україні використовувати американську зброю для ударів по Росії, а німецький канцлер Олаф Шольц виступив з ініціативою нового масштабного мирного плану, який, на його переконання, зможе примирити дві ворогуючі країни, щоправда, за рахунок України. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. А моїм нинішнім гостем є політолог Микола Бучин. І якщо ви підтримуєте поширення українського контенту та українське бачення світу, обов'язково підтримуйте і це відео, і мій канал. І це дуже легко, просто поставте вподобайку, підпишіться на канал Свіжої історії, ну і за можливості підтримуйте нашу роботу донатом на Patreoni чи долучайтесь до числа спонсорів. Це допомагає розвивати канал ефективніше і швидше. І всім спонсорам та патронам дяка. Отже, напевне, почнемо з заокеанських подій, адже входження Камали Гарріс у передвиборчу гонку само по собі було несподіванкою, однак на цей момент ефект несподіванки вже, мабуть, минув. І, пане Миколо, на вашу думку, чи адаптувався Дональд Трамп до нового і несподіваного до нього суперника?
Ну, на мою думку, напевно, адаптувався, бо про це, до речі, свідчать і результати соціологічних опитувань, які показують, що якщо раніше, після того, як, власне, Джозеф Байден знявся з виборчої гонки і йому на заміну прийшла Камала Харріс, то, відповідно, ми бачили таку позитивну динаміку для Харріс, що вона спочатку наздогнала, потім перегнала Дональда Трампа, то зараз ми практично, коли говоримо про останнє опитування, яке було минулого тижня, воно показало те, що Дональд Трамп вже випереджає на 1% Камалу Харріс. Ну, то, звичайно, дослідження в межах соціологічної похибки, і зрозуміло, що тут якісь говорити про якісь тенденції чи кінцеві результати не варто, але, ну, очевидно, що той факт, що все-таки Дональд Трамп зміг, ну, як мінімум наздогнати і, скажімо, збільшити свої шанси і зменшити відрив, вони вже свідчать про те, що, очевидно, республіканці і Дональд Трамп оговталися від несподіваної зміни опонента, тому що зрозуміло, що вони будували всю свою виборчу кампанію навколо критики там вікового, скажімо так, вікових особливостей Джозефа Байдена, його здатності чи, ну, в їхньому випадку нездатності адекватно управляти, оцінювати ситуацію і так далі. А тут, звичайно, прийшла молодша набагато кандидатка, опонентка, як, ну і відповідно вийшло так, що фактично ті аргументи і козирі, які були в Дональда Трампа, вони опинилися в руках Камали Харріс і потенційно могли бути використані навпаки проти нього. Тому очевидно, що адаптувався, але, ну, я кажу, ще раз повторюся, говорити зараз, напевно, доволі рано, тому що виборча кампанія ще триває, вона ще буде тривати, ну, доволі довго, тому зрозуміло, що в даному випадку якби це лише такі якісь проміжні попередні підсумки, ну, але вони говорять про те, що зараз якогось очевидного фаворита немає і очевидно, що результат виборчої кампанії ще далеко не визначений.
Але от про Камалу Гарріс перед цими дебатами говорили як про слабкого дебатера. Ну, що, на мою думку, чесно кажучи, не відповідає її прокурорській біографії, бо так чи інакше прокурор постійно бере участь у судових дебатах, чи то з суддями, чи то з американськими адвокатами, і, відповідно, практично кожен день мусить відточувати свою майстерність. Що показали ці дебати? Наскільки це відповідає дійсності?
Ну, є результати опитувань глядачів, які, власне, дивилися дебати і які оцінювали, скажімо, те, хто був кращий і кому пішли на користь дебати, то ми знаємо, що напередодні опитування показали, напередодні дебатів, безпосередньо початку дебатів показали, що, ну, скажімо так, десь приблизно 50 на 50 оцінювали ті, хто очікували дебатів, шанси і те, що хто буде кращий. То вже після дебатів близько 2/3 слухачів, згідно опитування, вважають, що перемогла Камала Харріс. І більше того, навіть такі певні мас-медіа, які є республіканськими, прихильними до республіканців, вони теж заговорили про те, що Дональд Трамп програв фактично дебати Камалі Харріс. Тому я би, ну, швидше говорив про те, що, ну, знаєте, Дональд Трамп, який раніше там з доволі таким млявим Джозефом Байденом, ну, був більш енергійним і мав можливість більш інтенсивно відстоювати свої позиції, зараз опинився в ситуації з точністю до навпаки, і його такі, знаєте, реверанси неоднозначності, тобто він в деяких випадках просто маніпулював фактами, в деяких випадках, якщо, наприклад, у випадку з запитанням про те, чи він хоче перемоги України у війні, він так, знаєте, дуже неоднозначно відійшов, уникнув прямої відповіді на це питання. Тобто вони, очевидно, теж були тими чинниками, які в підсумку вплинули на результат дебатів. Тобто я би сказав, що якогось там, знаєте, явного, очевидного фаворита-переможця такого яскраво вираженого не було, але, на мою думку, ну, як мінімум, Камала Харріс, скажімо, показала, що її звинувачення в слабкості як дебатера не відповідає дійсності, і я думаю, що певна невеличка перевага все-таки була за нею.
Все-таки, ну, от для американських виборів є якісь свої чинники, по яких вони оцінюють і обох кандидатів. Ми теж оцінюємо кандидатів, хоча ми не є учасниками виборів, але є, власне кажучи, у нас єдиний чинник, який для нас є суттєвий, це ставлення до України. Що ці дебати допомогли дізнатися про кандидатів у тому плані, що вони змінили, а можливо і не змінили?
Ну, насамперед, я би хотів сказати, що нам, напевно, не зовсім правильно буде з дебатів і взагалі з виборчої кампанії судити про те, чого чекати від кандидатів в майбутньому, тому що ми все-таки маємо, на мою думку, дуже чітко диференціювати передвиборчу риторику і поствиборчу практику, тому що ми маємо розуміти, що ви правильно сказали, для американців питання номер один – це є питання Америки, питання внутрішньої, ну і частково зовнішньої політики Америки. Тому, скажімо так, для американців ці речі набагато цікавіші, ніж питання там російсько-української війни, на жаль. Ну, але це специфіка кожної країни, яку цікавить внутрішні питання, цікавить особисті якесь становище, особисті перспективи, перспективи його там штату, чи перспективи його там території, де він проживає, округу якогось. Тому тут є все нормально, закономірно. Тобто я, ну, перша теза моя про те, що нам, напевно, ми можемо говорити, певні висновки робити, але щоби, так, знаєте, прямо екстраполювати те, що говорять кандидати в рамках виборчої кампанії чи дебатів про Україну, і їх прямо, ну, скажімо, робити з цього висновки, що це будуть їхні дії після перемоги, напевно, неправильно. Але, звичайно, що певним мірилом воно є, тобто, ну, воно показало те, що я сказав, що, по-перше, питання України, воно з одного боку є питанням, ну, другорядним для американських виборців, а по-друге, це питання є певною мірою токсичним для двох кандидатів. Чому? Тому що, з одного боку, для Дональда Трампа це питання є токсичним, тому що його постійно йому дорікають і звинувачують тому, що він заграє з Путіним, що він хоче там здати інтереси України Путіну, тому йому це питання є не дуже вигідним і, зрештою, у свій час війна в Україні, питання, пов'язані з Україною, йому чуть не коштували йому початку імпічменту, скандалів і так далі. Тому йому це питання, очевидно, не дуже зручне. Так само, як і незручне це питання для Камали Харріс, тому що, ну, з іншого боку, є звинувачення, що політика демократів стосовно України, стосовно російсько-української війни, вона є неефективна, вони не можуть знайти того балансу потрібного, вони там, ну, Трамп їх звинувачив в тому, що вони там готові розв'язати Третю світову війну і так далі. Тому мені здається, що ці питання були для двох незручні, але все-таки з дебатів можна зробити висновки, що Дональд Трамп, напевно, швидше все сам до кінця не знає, що він буде робити з питанням російсько-української війни. Тому що в нього якісь, на мою думку, такі, знаєте, рожеві ілюзії, я би так це назвав, стосовно того, що Путін його поважає, що Путін до його думки і порад прислухається, що він там Путіну щось скаже, і Путін без проблем по якійсь там умовній дружбі чи повазі це зробить. А насправді це, ну, якась така дуже, знаєте, ідеалізоване бачення російського диктатора, який дбає про свої інтереси, який просто використовує Трампа для того, щоб, ну, можливо, добитися вигіднішої для себе позиції. Тому я думаю, що в даному випадку Дональд Трамп сам не знає, що він очікує, він собі якісь намалював такі, знаєте, ілюзії і рожеві повітряні замки, які в один момент можуть рухнути. Яким буде тоді політика Трампа, теж доволі важко спрогнозувати. Стосовно Камали Харріс, я думаю, що, ну, теж якогось чогось очевидного, такого кардинально відмінного від політики Байдена і демократів, напевно, не варто очікувати. Єдине, що, можливо, вона буде трошки сміливіша в плані надання дозволів, наприклад, на ті самі там удари, в плані там використання зброї, в плані, можливо, збільшення допомоги. Тобто, я думаю, що загалом така, знаєте, стратегічна політика, якщо переможе Харріс, вона стосовно України не буде сильно мінятися, але тактично, я думаю, що Камала Харріс має шанс стати трошки більш рішучою, тому що, давайте говорити відверто, Джозеф Байден проводив, ну, послідовну системну політику підтримки України, але дуже-дуже обережно. Як на мене, навіть занадто обережно, коли така обережність, на жаль, коштувала нам, ну, скажімо так, багато чого в свій час і зараз коштує. Тому я думаю, що, ну, є потенціал. Ну, я, скажімо так, я би надавав, напевно, перевагу більш прогнозованій Камалі Харріс, ніж не зовсім прогнозованому, м'яко кажучи, Дональду Трампу.
А от дивіться, мене от що дивує, Трамп, в принципі, вже людина з досвідом, ну, достатньо великим і життєвим, і політичним, і він вже не вперше є, ну, не вперше претендує на президентство, більше в нього є реалізований політичний досвід. А як так виходить, що він має щодо Путіна якісь ілюзії? Він що, не розбирається в людях елементарно?
Ну, та ми маємо розуміти, важко мені сказати, ми маємо розуміти, що, очевидно, Дональд Трамп є теж людина специфічна, яка, скажімо, не вписується в шаблони класичних демократичних американських, ну, класичних американських політиків, скажімо так. Тобто він фактично дуже багато шаблонів зламав у свій час. Першим шаблоном, який викликав і досі викликає шок в американців, це було небажання визнати поразку на виборах 2020 року. Тобто це таке безпрецедентне явище для американської політики, коли хтось, ну, раніше завжди визнавали результати, а тут хтось вирішив не визнавати. Він, скажімо, є як людина, ну, він є економіст, ми маємо розуміти, що він бізнесмен, він оцінює відносини через призму економічних інтересів і, можливо, через те в нього є певні ілюзії стосовно Путіна, тому що він теж, очевидно, думає, що якщо він запропонує Путіну, там, наприклад, пом'якшення санкцій, якісь вигідні економічні речі, то Путін зразу забуде про геополітичні, імперські якісь там бажання і якісь такі прагнення і зразу почне там дружити чи йти на поступки. Тобто я думаю, що тут, напевно, в тому справа, що він все-таки як економіст думає, що всі політики діють через призму матеріальних і економічних інтересів, а насправді в випадку Росії, я думаю, що тут є трошки інші речі, тут якісь такі такі, скажімо, імперсько амбіційні, ідеологічно, якісь там, не знаю, зашаровані якісь такі речі, які, власне, догми, напевно, які часто відкидають економічні цілі, економічні інтереси, економічні переваги для того, щоб реалізувати цю геополітику. Бо інакше пояснити, чому Путін поліз в Україну, наразився на санкції, потрапив в міжнародну ізоляцію і так далі, напевно, доволі важко.
Ну так, тому що це є абсолютно ірраціональні дії. Вони і політично мало вмотивовані, між іншим. Але от ці дебати завершилися, а до виборів лишається, ну, практично рівно 2 місяці. От що ще такого важливого має статися на цих виборах, що можна планувати, прогнозувати і так далі?
Ну, я думаю, що в даному випадку ми маємо розуміти, що багато що буде залежати, ну, зокрема, якщо ми оцінюємо шанси Камали Харріс, тому що зараз її партія, так, при владі, Джозеф Байден, як її однопартієць, керує, багато що буде залежати, перше, від того, якою буде загалом економічна і там внутрішньополітична ситуація в Америці, тому що в будь-якому випадку ці речі будуть Якщо це буде позитивно, воно буде додавати плюсів Камалі Харріс як соратнику і віце-президенту Джозефа Байдена, а якщо буде негативно розвиватися сценарій, це буде відповідно віднімати. Ну і друге, я думаю, що саме російсько-українська війна, вона теж буде певною мірою впливати, тому що фактично Джозеф Байден значною мірою, скажімо, зусиль зовнішньої політики приклав і акценти зробив саме на тому, щоб допомагати Україні, щоб підтримувати Україну. І очевидно, що якщо Україна буде мати певні позитивні зрушення на полі бою, якщо ми зможемо, ну, принаймні на Донбасі, стабілізувати ситуацію, втримати війська і захоплені території на Курщині, то це, очевидно, буде позитивно впливати на шанси Харріс на переобрання, тому що тоді команда Байдена і демократії зможе апелювати до того, що наша політика була правильною, ми змогли допомогти в такій мірі, в якій, скажімо, було потрібно Україні. А якщо, звичайно, будуть певні провали на фронті, якщо Росія буде далі зберігати ініціативу, якщо далі буде тиснути, ну, це буде негативно впливати. Я думаю, що, ну, скажімо так, Курщина і події на Курщині, вони значною мірою були тим фактором, який вплинув на, власне, позиції і підтримку серед виборців саме Джозефа Байдена, ну, відповідно, Камали Харріс. Я думаю, що якщо, наприклад, умовно, потенційно там десь Україна встигне до виборів президента Америки десь перейти в якийсь ще контрнаступ на якійсь ділянці, або десь вибити нашого ворога з якоїсь території, чи принаймні наростити якусь, перехопити ініціативу на полі бою, це буде збільшувати шанси Камали Харріс на те, щоб стати президентом, ну і відповідно навпаки.
Пане Миколо, а якщо ну, відомо, що Джо Байден відмовився від участі у президентській гонці головним чином через, ну, свій стан здоров'я, що йому це буде тяжко, він ще другого терміну він не витягне. Але зараз ходять такі вперті чутки, що стан його здоров'я погіршується, і не факт, що він дотягне до кінця свій термін. А чи не припускаєте ви такий варіант, що Джо Байден може піти у відставку достроково, і тоді Камала Гарріс стає, ну, виконуючим обов'язки
Ну, якби відкидати цього не варто.
керівника?
Тобто, звичайно, що такі речі є можливими, але, чесно кажучи, ну, лишилося, як ви правильно сказали, 2 місяці до старту, до голосування. Ну, звичайно, там до інавгурації, переобрання трошки більше.
Але, ну, важко сказати, я не знаю, наскільки цей стан є критичний в стан здоров'я Байдена, щоб йти на такий крок. Тут швидше я би говорив про те, що такий крок можливий, якщо він сприятиме шансам Харріс на переобрання. Тобто тут швидше це можна прогнозувати. Тут я не говорю, ну, я думаю, що, можливо, навіть ті думки і ті вкиди про інформацію про там погіршення стану здоров'я, вони, можливо, просто готуються як певні обґрунтування, чому так може статися. Я швидше, як людина-політолог і людина, яка вивчала вибори, я би швидше говорив про те, що це може бути одним з технологій, однією з технологій чи одним з прийомів виборчої кампанії демократів для того, щоб, ну, скажімо, збільшити шанси Камали Харріс на переобрання. І якщо гіпотетично вона там умовно через там місяць стає вже не віце-президентом, а президентом, виконуючим обов'язки президента, і вона починає якісь зробити рішучі кроки, які будуть, власне, ну, скажімо так, показувати, що вона там рішуче налаштована щось зробити. Якщо ці кроки, можливо, будуть певною мірою, скажімо, в кращому світлі показувати політику демократів, і вона десь буде в цих діях якісно, позитивно відрізнятися від Байдена, то, звичайно, це може додати їй певних шансів на переобрання. Тому я би швидше так говорив. Тому що якщо, знаєте, вийде так, що Джозеф Байден не зміг добути фізично до терміну, то це буде, можливо, навіть удар по самих демократах, тому що Трамп буде тоді мати можливість говорити: ви дивіться, ваш кандидат ще до виборів не дожив, а вже там чуть не помер. А ви були готові країну віддавати в руки такого кандидата, ви не змогли адекватно оцінити його можливості і так далі. Тому тут, як то кажуть, палка з двома кінцями, тут за певного збігу обставин можна гарно цей чинник обіграти як політичну технологію. Ну, я би так це розглядав.
От у Штатах, попри все, от ключове значення має не голосування виборців, а голосування в колегії виборників. І от як тут зараз міняється ситуація, на що можна розраховувати, хто перемагає по виборниках?
Ну, дивіться, насправді виборча <clears throat> система в Америці є дуже цікава і специфічна, непрямі вибори, колегія виборщиків, але вона є, скажімо, цікавою в тому плані, що з 50 штатів, якщо я не помиляюсь, 42 штати є, скажімо, такими, які характеризуються стабільною підтримкою одної з партій. Тобто там є певні штати, в яких є стабільна підтримка і перемога демократів, як, наприклад, той самий штат Каліфорнія, де альтернативно перемагають демократи, або є певні штати, де чітко перемагають власне республіканці, і там теж без варіантів. І є такі, і, наприклад, той самий там Техас чи ще щось. Тобто є низка штатів, так званих swing states, та, англійською мовою, або хитких, як їх називають штатів, якщо я не помиляюсь, їх є 8. І фактично це є ті штати, де немає такої чіткої визначеності, де в одні роки перемагають кандидати від одної партії, а в інші роки можуть перемагати кандидати від іншої партії. І фактично оці 8 штатів хитких, вони, їхній результат і буде визначати те, хто буде переможцем загалом загальнопрезидентської гонки. До речі, я щойно коли розмовляв, мені так десь нагадалася ситуація в Україні. У нас теж, як ви пам'ятаєте, завжди раніше результат виборів теж визначав центр України. Тобто у нас завжди захід був за одного кандидата, схід, південь за іншого. А от залежно від того, яка була підтримка в кандидатів в центрі України, власне, центр і визначав того, хто буде переможцем. От що схоже і в Америці, там 8 штатів визначають, хто стане президентом. І, ну, принаймні, останні дослідження, які я бачив, вони показували те, що з 8 штатів хитких в 5 чи 6 перемогу мала Камала Харріс. Тому якщо вона зможе зберегти цю перемогу, цю підтримку і далі, і забезпечити перемогу в цих хитких штатах, вона майже гарантовано стане президентом. Ну і навпаки, звичайно.
Тобто оці дебати поки що цього не поміняли.
Важко сказати, вони загалом впливають на ситуацію в Україні. Ну, я думаю, що ці дебати можна записати в плюс, собі може записати в здобуток все-таки Камала Харріс, тому що більшість глядачів визнало, що вона була більш впевнена, чітка і так далі. Вона стала переможцем дебатів. Звичайно, що воно буде потенційно впливати і на ситуацію в тих хитких штатах. Тому гіпотетично можна прогнозувати, що після дебатів нові опитування покажуть все-таки трошки збільшення відриву Харріс від Дональда Трампа.
І